Ну ладно. Я не пойму, є що вилять. О боже, дурак, отстань. Окей, вилля води. Це було прям. What? Я думав, тут стабільно падає Exalt чи Regal, типу, ну ото як отам. В четвертому акті. Окей. Тут так теж можна, виявляється. Цей стрімер. Це саме той стрімер, ваш стрімер. Якщо я достатньо free. Блін, тільки цей теж на 4, на жаль. Я хочу сам його закоруптити, отстаньте. <laughs> Ладно, давайте цей візьмемо закоруптим, подивимося, що станеться.
Your order is registered.
Давай, на 5. Бам. Не те на 5. Fuck you. Воно те друге подергало. Ау. Ну і тінька. Зато пачку алхімок видав. <laughs> Окей. Да. Praise the sun. Ніфіга сі. Що? Хто кого зафрізив? Хто що зробив? Я не поняв, хто був. Я тільки що взагалі нічого не поняв, що в останні секунди робилось. Мені показалось, що я зафріжений, а не вона. Але ладно, whatever. І прям щось там у неї розламались текстури і. Що? Я максимально не поняв, що сталося тільки що, чесно. Ну ладно. А Сірія достатньо проста все-таки. Я прям сфокусувався і намагаюсь не ріпнутися. Поки не левелапнусь хоча б. То на цій карті трошки неприємно і цей Ебіс страшний. А експи чуть ще надо. А прям дуже близько. До смерті кожен раз. Монка. Level up. О, все, можна ріпатися. Окей. Окей, нормально. Все calculated.
Що, що, що? Що зі мною? Ага, nice лаг.
I'm unable.
Я здох. Що?
Just for you, my darling.
Нічого сі. А що це робиться? Я перший раз це бачу.
I will have what I am owed!
Ніфіга сі. А як це доджить, якщо справді грати в гру? Ого. Ніфіга собі. Тут атаки є.
You are worthless!
Прикольно. Ну ладно, whatever. Ні, стрімер сам справився. Не наговарюй на чат. Стрімер сам уміє. Ну, accuracy більше максимального, attack speed більше максимального. І damage більше максимального. What the fuck? <laughs> Окей. Нажав вал. І dexterity більше максимального. What the fuck? Найкращий лук на сервері. Треба не divine. А ні, ну ти ж з таким же самим успіхом ти міг його. Як його? Ну, воно б його могло рерольнить. О, слова. Я зміг сказати. Ну, я б не дівайнув, <laughs> наверно, але таке.
I'd better scarper before his corpse causes an earthquake.
Треба було його закоруптити. <laughs> Що з цим лазером? Трохи не дамажить. <laughs> Просто. Я.
Little gem for a big brute.
Ей, да.
It's mine.
Зашмаляв. Але мдам, конечно, було. Дуже цікаво.
Get.
О, а. <laughs> Він щось почав робити, коли я шмальнув. Ей.
Such horrors. What were my ancestors?
А? Де моя мана, що вона не набирається? А він mana siphoner невидимий.
Welcoming
Ти рофл? Невидимий mana siphoner. Я думаю, а де моя мана? Fucking хе-хе-хе.